Футболка, але щоб вам було достатньо от ось такої довжини. Да, тобто вам потрібна буде ось така довжина приблизно. Це пасок або футболка, або стрічка, будь-що, що є. Бачимо. Доброго ранку, Вікторія. Чудово. Отже, ми е, і одразу, якщо вам потрібно, щоб у вас був, е, була якась опора е, для однієї вправи стінка, або коли ми сидимо і вам незручно сидіти складеними ногами попереду, ви можете це зробити, е, опершися, схилившися на стіну. Ну що ж, е, трошки приєднались. Е, ми починаємо із позиції сидячи. Ножки у вас е, в зручному вам положенні. Е, можете стрічку одразу ж положити собі або на е, коліна, або на плечі. І перше, що ми починаємо, можете заплющити очі, можете дивитися на мене, як вам зручно. І ми починаємо трішки похитувати головою вправо і вліво. Сьогодні ми будемо працювати зі спиною переважно. Похитуємо вправо-вліво, збільшуючи трішки амплітуду. І ми вже починаємо не тільки головою, але й корпусом також давати таку невелику хвилю. За плечем вниз, голова скотилася. Потягнули ребра і плече в іншу сторону, і голова скотилася. І себе підстраховуємо ручками, вправо-вліво, прям даємо таке розслаблююче, а, розслаблюючий рух в одну сторону і в іншу сторону. Плавно, плавно, плавно. І ще чотири, і ще три, і два, і один. Знов сіли, вирівняли свою довжину, нашу маківку вгору, взяли стрічку і положили її під потилицю. Руки направили діагонально вгору. Я трішки зараз сяду а, боком, розвернусь. Ось під потилицю. І ми а, занурили голову у наш, а, в нашу стрічку чи пасок. І починаємо з вдихом витягувати руками вгору. Я руками тягну, голова в мене максимально розслаблена. І з видихом вниз. І на вдих вгору. І з видихом вниз. І три, Два. І вниз. Чотири. Чотири. Два. Три. Чотири. І п'ять. Два. Три. Чотири. І шість. Два. Три. Чотири. І сім. Два. Три. І останній. І вісім. Два. Три. Чотири. Зняли пасок і розкрутили плечі назад. Один. Два. Три. Чотири. І так само вперед. Один. Два. Повністю розслаблюємося тіло. Три. І чотири. По одному назад. Одне плече і інше. Починаємо рух від лопатки. І нібито мас-, м, робимо самомасаж лопатками по спині. Прям відчуйте, як лопатки по вашим е, ребрам позаду ма-, мас-, ма-, роблять такі м, масіруючі е, рухи, і ваші м'язи під лопаточками всі проминають. З останніх два і один. Знов беремо пасок, ставимо під зад потилицю і а, тянемо однією рукою тяну, наприклад, я правою тяну, в ліву голову повертається в ліву сторону. Лі, і знов в центр. Вправою тягну і послаблю. Правою і послаблю. Голова крутиться за рахунок того, що я видовжую одну руку вперед і повертаю. Потягнули і повернули, потягнули і повернули, потягнули і повернули. З поворотом залишили голову, трішки схилили її донизу і розслабили. І знов наверх витягнули. Ручками потягнули вниз, розслабили. І наверх потягнули. І ще третій раз вниз і наверх розслабили, повернули в центр. Знову зняли пасок, руки поставили на плечі, ми робимо рух лопатками, але тепер збільшуючи трошки амплітуду за рахунок того, що я додатково включаю ще а, руку для оберту. І чотири, і три, максимально розслабити тіло. Дві, І один, один. Залишили. Знову беремо пасок і знову ставимо його під голову. Тепер ми будемо повертати голову в інший бік. Потягнули однією рукою і голова повернулася в протилежний бік. Я тягну лівою, в мене голова повертається вправо. Послаблюю і вліво, і вернути. Повернути і вернути. І ще три. І вертаємо. Два. Повністю голова розслаблена і один залишили. І тепер чуть-чуть нахиляємо за допомогою рук вниз і наверх. Три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Вони залишили, потягнули. І тепер вниз, розслабили вниз, зняли нашу стрічку. Ручки взяли в замочок, розтягнули цей замочок і поставили на потилицю. Ого, о, об, нібито обнявши себе. І розкручуємо, не тиснемо на голову, а уявляємо, що ми потилицю занурили у подушку. І ми себе відклеїмо, нібито ззаді по спині, у нас уявна стіна, і ми відклеїмо, плавно схиляючи лікті вниз. І розкругляємо, вдихаємо, відкриваємося. І знову видих, два, три, чотири, вдих, два, розкриваємо вдих і видих, два, три, чотири, вдих, два, три, чотири і вниз, два, три, чотири, вгору, два, три, чотири і останній, два, три, чотири, нагору, два, три, чотири. Ручки розкрили і поставили перед собою долонями догори. Я розвернусь трішки до вас боком. Я складаю кісті разом, занурюю внутрь, згибаю корпус, розкриваю ручки, винирю головою, тягнуся грудною кліткою вгору. Видих і вдих наверх. Видих, два, три. Вільний рух від грудей. І три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І останній. Один, два, три, чотири. Ручки розтягнули в бік.
І за рукою будемо розтягувати. Закручую одне плече і голову схиляю до руки, в яку сторону потягнулися. І розкрутили. І в іншу сторону. Шию відтягую від, можна допомогти собі рукою від плеча розтягнути усю лінію шиї і розкрутити. Закручуємо ручку, витягую шию в довжину. Розкручую вгору. Скручуємо два, розкручуємо чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. І останній. Один, два, три, чотири. Тепер плавно починаю працювати плече, лікоть, кість нагору. Інше плече, лікоть, кість нагору. Інша рука стікає вниз. Я думаю лише про ту, яку, якою я йду вгору. Вверх, два, три, чотири. Раз. І поглядом супроводжу ручку, яка в мене піднімається. Лікоть, кість, плече, лікоть, кість поміняти. Плече, лікоть, кість. Знову ж таки, в нас такі масіруючі дві рухи по спині. І ще один, правий, лівий. Два. І останній. Два, три, чотири. І ми завершили. Можна розкрутити ножки перед собою і спертися позаду на наші ручки. І ми будемо робити е, нашим тілом коло вправо, коло вліво. По одному разу вдихнули в грудну клітину, потягнули в сторону, вниз і наверх, в сторону і нагору. І в інший бік. В сторону, вниз. Розслаблюйте поясницю, коли уходите вниз, зараз в сторону, і вниз таз закидайте, запрокидуйте в сторону нашого пупка, і ви відчуєте розтягування в поясничному відділі. Тобто ми пропрацювали грудний, ви спочатку шийний, плечовий, грудний, і зараз трошки переходимо на поясничний, на розслаблення. Два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири і один, два, три. Останній раз і вниз. Два, три, чотири. Вирівнялися у довжину. Лівою рукою я роблю коло, тягнуся за свою а, ногу, за коліно і скругляю максимально а, корпус. А, своєю рукою і ногою я створюю тиск невеликий. Я тисну ногою на ручку, я відчуваю, як в мене лопатка даної руки розтягується. І потягнулись. Малюю знов велике коло, спираюсь на задню руку і відкриваю бік інший. І закругляю два, і розкругляю три, чотири. І закругляю два, і три, чотири. Один, два. Можна впиратися на лікоть ззаді, створюючи ще більше амплітуд. І вперед, назад, назад, вперед, вперед. І ще два повторення. Два, три, чотири. І останній один, два, три, чотири. Захопили себе за гомілку і розслабили корпус, потягнули назад і витягнулися вгору. Назад, нібито винирнули, занурились і нагору. Занурились і нагору, занурились і нагору. Внизу повисли трішки на чотири, три, два, один. Винирнули, зробили коло і ми ушли на задню ручку, розтягнувши бік. Тут створюю таку арочку, як веселка. Потім нібито повітряна кулька здуваю. І знов потягнули і здулись. Три. І вниз. Арочка і кругла. Арочка. І в арочки залишаємося. В арочку, ручку розслабили над головою і можна нижньою рукою потягнути її вниз, розкриваючи ще більше ребра. Ще три, два, один. Знімаю ручку, відштовхуюсь, повертаємося. Розвертаємося центрально. І знову ж таки ми спираємося вже на іншу ручку, на боковий нахил. Руку ставимо на потилицю і скругляю, ліктем тягнуся до коліна і відкриваю наверх. Можна не на потилицю, можна тримати ручку. От я зараз трошки більше повернусь на плече. Раз. І відкрити. Видих і видих.
І видих. І наверх. І вниз. І нагору. І вниз. І нагору. Розкрили і подихали. І саме в ребра, ніби тут ми ребра ще більше відкриваємо, вдихаємо в ребра і видихаємо. І вдихаємо. Надулися кулька і видихнули. І ще раз. Надулись і видихнули, закрили, перекотились вперед. Попереду трішки зробили невелике покачування вправо і вліво. Руками підходимо ближче до ніг і продовжуємо а, наші а, така змійка по підлозі. Як змійка повзає, так і наш хребет повторює рух змійки. І ще вище піднімаємося, вище, вище, в самий, в самий верх. Продовжуючи цей рух, змієподібний. Три, два, один. І ножки відкриваю в іншу сторону. І знову таки рукою тягнуся, та вже я розвернула свій бік, і в мене, я завжди працюю ближнім боком до, до вас. Тому якщо ви повертаєтесь, ви також е, працюєте іншою ручкою вже. Потягнулися, скруглились максимально рукою до п'яточки, відкрили назад і нахилили, інший бік розтягнули. І за ну, рукою за ногу створили тиск ніжкою на вашу руку і ще більше відчули розтягування лопаточки. І назад відкрили верх ребра. Верхні ребра ніби розтягнули, як гармошка. І знов закруглилися. Вниз. Сім і вісім. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, щось там з сигналом у нас трошки буває. Ну, нічого. Потягнулись і назад розтягнулись. Вперед. Потягнули, назад, витягнули. І ще один, два, три. І потягнули вперед за рукою.
Схилили. І знов винирнули. І занирнули вниз. І вгору. Два. І вниз три. Чотири. І наверх. Два. І три. Чотири. І вгору. Два. Три. Чотири. Наверх. Винирнули. Ручкою намалювали коло і нахилились назад. І тут так само. Розтягнули, вдихнули, з видихом розслабили, здулись. Розтягнули і здулись, як кулька. Надули і здули. І ще два. І вниз. І залишаємося в скрученому, в скрученій позиції. І дихаємо виключно в ребра. Прям відчуваємо, як вони ще більше розширюються. Ручку згибаємо, захоплюємо і дихаємо. Можна потягнути нижню ручку і верхню донизу. Вдих і видих. І ще два видиха. Вдих і видих. І останній. Вдих і видих. Розкруглились, повернулися. Центр ножки знов схрестили і вийшли на ту ж саму ручку, на яку ми, е, яку ми розтягували зверху. Іншу поставили за потилицю або ближче до лопаточки. І ліктем тягнуся до колінка вниз і розкриваю вверх. Видих вниз і вдих нагору. Видих вниз і вдих нагору. Видих вниз і вдих нагору. І видих вниз і вгору. Розтягнули і подихали в ребра. Вісім, сім, шість, п'ять. Глибокий, глибокий вдих, глибокий видих. І ще глибокий вдих. І видих. Повернули в центр. Вийшли нагору. Тепер ми виходимо в позицію а, а, опори на колінках. І одну ножку ставимо попереду. Ручки складаємо за голову. Занурюю руки вперед, донизу. Тягнуся ліктями вниз, саме низ. Винирюю головою наверх І з цієї позиції відкриваю ручки і потягнути максимально вгору лінію. І назад знов закругляюсь вниз, вниз, наверх, наверх, розтягнути вгору, забрати ніжку, локті вниз, нагору, витягнути за руками. Прям відчути, що ви витягуєте руки від своїх бедер, ростуть прям від е, наших косточок бедрених. І знов вниз занурюємо, винирюємо наверх. Потягнути. І ще один вниз. Вниз, наверх, потягнути. І тут, якщо у вас є опора біля стінки, ви можете собі впертись. І ми ще витягуємо цей бік, ніби хочемо доторкнутися до стіни. Один. І назад. Два. І назад. Три. І назад. Чотири. І назад. П'ять. І назад. І останній. Шість. І назад. Ножку згибаємо, ручку ставимо вперед. Ніжка рівна, та, що була в мене в опорі попереду. І ставлю на лікоть руку. І прожимаю тіло вниз. Голову послаблю, і якщо у вас виходить зробити замочок в руках, ви робите замочок. І висимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслаблюємо замочок, ручку ставимо в опору, відкриваємо іншу. Круглою спинкою втягуємо в себе, округлили і прогин. І вид. Ручки за голову. Поставили. І знов завели лікті вперед, скрутились вниз, потягнулися за локтями вниз в сторону нашого, нашої підлоги. Коли вже в максимальній амплітуді винирюємо нагору, витягуємо ручки і сідаємо в передню ногу, ручки витягуємо максимально від бедер. Великими пальцями дивиться назад і нібито трішки вкрутити. Знов за голову, занурюємося вниз, вниз, наверх, наверх. Руками вкручуємо всередину, пальчиками назад потягнулися і витягнули себе із цієї кістки. І знов повернулись, ручки за голову, скруглились, вниз, наверх.
Витягнулись за руками назад. Кожен раз ви собі дивитесь, наскільки ви можете збільшити амплітуду. Вниз, наверх. Ножку я розкручую, за руками потягнулись. І ще один. Вниз занурюємось, винирюємо, витягуємося. І якщо вам потрібно на опору, ви можете на опору ручку положити, або можете на коліно. І тягнутися, нібито хочу дотягнутися до стіночки. Раз. І забрати на мене. Голову повторю рух рукою. І на мене. Три. І на екран. Чотири. І на екран. П'ять. І до мене. І шість. І ще дві. Два повторення. Сім. І останній вісім. Розкрили. Ручку поставили, підняли бедра, витягнули. Та, яка була нога зігнута, ми її потягнули. Рука, яка тягнулася до стіни, ми поставили на опору на підлогу. Позаду зробили, обняли свою спинку, голову положили на підлогу. І іншою ручкою намагаємося знайти. Якщо не виходить, ви просто схоплюєтесь за свій е, светр, футболку, топ, будь-що, що у вас є. І ми утримуємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Сняли замок, плавно витягнули одну руку, круглою спиною плавно витягнули іншу руку, ногу закрили і поставили на підлогу. Ручки в широкій позиції. І ми тянемося однією, одним плечем в підлогу і виштовхуємось в круглу спину. Цим ж самим по чотири повторення. Плече потягнули і виштовхнули. Три. І наверх. І два. І наверх. Змінили. Іншою. Один. І вгору. Два. І вгору. Три. І вгору. І останній. Чотири. І вгору. Сіли на ножки у зручному положенні. Так, знову у нас там. Так, все нормально.
І тепер робимо великі оберти руками назад, розкриваємо. Грудної клітини потягнулися вверх, ручки дістали до підлоги і ще більше вигнулися. Через сторону піднімаю і вперед скругляю спину. Зараз боком вийду. І знов наверх розкриваю. Торкаємося нашої а, підлоги, якщо можливо. І назад повертаюсь. Збільшую амплітуду, ухожу нижче. І наверх. Ручки поставили, ножки то чуть пошире. І вийшли вже в вигиб. І вниз, попу посадили, руками коло занурили вниз. Розслабили. І наверх розкрутили, поставили бедра, ребра, грудь,
Ключиці і підборіддя.
підборіддя, плечі, грудний відділ, поясниця, попа. Розкрутили. І вниз ножки закрили, ручки ззаді на спину положили. І в одну сторону розслабили повністю спинку. Покачали. Вправо-вліво. Підняли голову, повернули в інший бік. І так само похитали вправо-вліво. Розслабили максимально плечики. В мене замочок ззаді в ручках, і в мене повністю вони нібито стікають. Знімаю замочок, руки потекли вниз, лікті дотронулись. Кість, кругла спинка наверх. Розкручуємо плечики. Один, два і три. Витягуємося наверх. Потягнулися за руками. Вниз. Потягнули руки вниз. Дихання спокійне. Три вдиха, видиха. Я вам дуже вдячна за сьогодні.